Ну що, друзі, в Дніпрі повним ходом йде сніг, і це значить, що я їду кататися на велосипеді, ви мене знаєте. Сьогодні трошки хочу покататися, помісити вже не грязючку, а сніжочок. Показати вам, як кататися на велосипеді взимку. Можливо, ось якісь свої лайфхаки по одягу, по екіпіровці розповісти. Ну і так от. Кому буде цікаво, а ви підтримайте україномовний контент лайком, підпискою, ну і пишіть свої коментарі. А ми погнали.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
Тут прогумоване взуття не буде так. Тут навіть колес не буде так важко.
Time for a girl on time.
О, <laughs> лід є. Я ж казав, що <laughs> прогумоване, але з коркою льду <laughs> не вийшло. Так. <laughs> Перше падіння. Ну так, вийшов з горочки проїхатись. Тут така дитячий майданчик. Він прогумований. Но він прогумований влітку, коли немає холоду. А зараз скоринка льду покрила. І я ж такий розумний. Можливо, на шипах було б краще. Ну, поїхали далі. Так, і виходить по льду. Треба бути дуже обережно. Так, цікаво, чи витягнулось тут по пандусу по цьому. Ну, влітку взагалі на ізі. Ну, просто зараз він може бути також з кригою. <coughs> Тому треба обережно. Ні, ну хтось їздив вже. Спускався з криги. Ага, все, ні. Крига. Крига прокручується, буксує. Треба АБС ставити. <laughs> Ну що, друзі, саме цікаве, піднялись вгору, а тепер вниз. Та тут у нас велопланета. На жаль, сьогодні не працює. Так би заїхав би, щось би купив собі. От. До речі, дуже кльовий магазин. Це, до речі, мережа і не тільки в Дніпрі, в Харкові, в Києві є. Тому дуже рекомендую. І зараз, бачите, новорічні знижки 50% на майстерню. Можна полагодити свого коника. І не тільки полагодити, а й ще обслужити в міжсезоння. До речі, якраз дуже-дуже доречно буде. Ну що, поїхали далі. До речі, так спускатися, так собі скажу вам, тому що слизько, плюс люди ходять, плюс машини припарковані. І, ну, небезпечно. Не хочеться нікого збити, когось в'їхати. Тому треба завжди на гальмах тримати пальці. Хоча тормозиш нормально.
До речі, поки я зроблю невеличкий привал, розповім вам про мій велосипед. Це МТБ Spark Air. От на 29-х колесах, на 19-й рамі. І знаєте, я от покатався вже майже декілька місяців на ньому, і він мене влаштовує в плані, а для зими взагалі шикарно. Тобто я катався на гревелі завжди взимку, ну, останні роки. Але я так розумів, що мені <laughs> треба все-таки гревел важкувато витягує по снігу, по всіляким заметам, то краще все-таки мати МТБ чи якийсь плюсовік. Ну, плюсовік то таке діло, а МТБ все-таки більш така універсальна, тобто по ній можна поїхати десь і в грязюці, і в балках покататися. В принципі, МТБ нормально витягує. Тому мати альтернативу МТБ я давно розглядав. Тут, як сказав, 29 колеса, амортизаційна вилка з локаутом, і можна також регулювати тиск. Є, це вона повітряна, можна регулювати тиск. Локаут винесений на кермо. От. Така непогана рама, бачите, шви відполіровані, кльово. Спереду Norwhite неспадайка, зірка. SI каретка, отакі от шатуни. От, і ззаду блін на 11, 11,42, здається. От, 11 швидкостей. Переклюк LTO. Ну, поки нормально справляється, все нормально, мене влаштовує. Ну, за оце дуже крутий респект, тобто немає передньої перекидки, і воно доволі таки непогано в цій зв'язці працює. Ззаду 32 стоїть, також непогано. Можливо, я на 34 чи 36 перейду, можливо. Отака кенда стоїть. Ну, можна поміняти, але поки що влаштовує стокова за таким полоскою, з такою. Доволі таки непогано виглядає. В цьому кольорі, от мені сподобалося саме в цьому кольорі, воно тут все гармонійно виглядає. Палка, сумочка від Blackpack. Це мені куб у Куба Санька купив. От. І ось таким екіпом я катаюсь. Водичка, але взимку треба, якщо вже в мінус катаєтесь, треба така, щоб тримала Температуру <laughs> не замерзла. А, ще гальма. Гальма, гідравліка, до речі, стоїть. Що також дуже непогано. Вже в такій версії стоковій стоїть гальма гідравлічна. От. Перекидки також Altwork. В сумці, що я вожу? Ліхтарик вожу, насос вожу, мультитул вожу, всілякі там ключі тут. Також в мене зарядка для батареї запасні для екшн камери, на котру я зараз знімаю, DJI Action 3. І мультитул мій Nextool. До речі, дуже кльова штука. Ну, і тут там телефончик, гроші і все таке інше. Отака от сумочка. Ага, ха-ха-ха. Взяв камеру в зуби. Ну так, скажу, що є моменти, тому що це ж вони ще робили. Казареза все-таки краще, мені здається, сумочки. От. Ну що, поїхали далі трошки, покатаємось. До речі, от якщо вас цікавить цей велосипед, посилання на інтернет-магазин, в котрому купляв, я залишу в описі до цього відео. До речі, там, здається, зараз знижки, і можна купити його собі по доволі таки смачній ціні, зробити подарунок собі або комусь на Новий рік. Новий рік, Новий рік, Новий рік, Новий рік. От такий от Новий рік. До речі, сьогодні Різдво. Вчора був святвечір, 24 грудня, сьогодні 25 грудня. Ось така погодка нас порадувала. От, порадувала погодка сьогодні так. Ну, людей порадувала, а хлопцям в окопах, я думаю, не дуже. Ну, що робити? Так що не забуваємо. Ах ти, слизька. От бачите, треба бути начеку. Колінкою вдарився. Ну, нічого. Поїхали далі. Там просто калюжа, і вона замерзла зверху, притрусила снігом. І крига під низом. Тому треба бути дуже обережним. Вдарився колінкою. Ну, то таке ж. Кажу, я ж сказав, що треба. Ми то тут для нас це кайф, там ось сніжочок красиво. А для тих хлопців, котрі зараз боронять нашу країну, це не дуже. Тому не забуваємо за Не забуваємо тих, через кого це все можливо. І бути жити в мирному місті. От. І підтримуємо когось локально, своїх хлопців чи якісь фонди. Не забуваємо донатити. Сніг снігом, веселощі веселощами, свята святами, а донати самі себе не зроблять. Неприємно. А парк Глоби, як у казці. Дуже класно сьогодні виглядає. Також, можливо, що сьогодні проїдемось познімаємо локації всілякі новорічні, фотозони з Рітою. Ну, це буде на основному каналі, на DRONTOM. Тому підписуйтесь на DRONTOM канал. Там багато про подорожі. Зроблю спойлери. Будуть скоро зимові Карпати. Ми вже збираємося в подорож. Так що тут буде також цікаво. Якщо вас цікавить подорожі, Україна, цікаві місця в Україні, тому підписуйтесь на канал DRONTOM. Підсказочка в Вискочила. Ну, а велик тягне в горочку, по сніжочку вообще на easy, на easy. Іде, ти бачиш ще і на самій великій передачі. От, тобто можна спокійно валити на розслабончику, підніматися вгору. То вистачає. Передачі треба це злів на ліву, на передню перекидку перекидуватись, тут знову підбирати. Класно ви поїхав. До речі, подивився, ще дві передачі вгорі є. Тобто ще дві зірки. Добре тим, хто живе десь в Дніпрі, ну, біля Дніпра, в центрі, на жилмасивах, на лівому березі, то норм. А ті, хто живе на полі, на 12 кварталі, на Гагаріна, на Робочій, то вони знають, що кататись на велосипеді, повертатись додому, це ще такий experience. Ну що там, коли ти покатався там, а в центрі там раз, заїхав і ти вже вдома. А тим, хто Дніпро стоїть на горбах, от, і ті, хто живуть на цих горбах, щоб повернутися додому, ще треба такий добрий обхильчик взяти. От. Тому <laughs> дніпряни, ті, що живуть в таких районах, мене зрозуміють. Ну, це, знаєте, така заміночка вже закрити результат поїздочки, піднятися додому. Хоча я інколи раніше читерів і піднімався на трамвайчику, але вже давно-давно такого не практикую. А для себе такий. Та ну блін, що вже? Вже можна і піднятися. Знаєте, виконати ачівочку. Але зараз дуже будьте обережні, дорога дуже така непроста. Краще вже якщо дивіться такі важкі участочки і інтенсивний рух, то краще вже їхати по узбіччю, по тротуару. То краще вже їхати по тротуару, а не по узбіччю, щоб не наражати себе на небезпеку і не підставляти водіїв.
Ну що, друзі, саме час розповісти вам, в що я одягаюсь, коли катаюся на велосипеді ВЗИМКУ. Почнемо з голови. Голова, шолом обов'язково, тому що слизько, можна впасти. Та й взагалі влітку я завжди катаюсь в шоломі. Завжди, це взагалі must have, це повинно бути шолом обов'язково. Отака от у мене зимова кепочка, шапочка з вушками, всіми ділами. Це, до речі, дівчинка шиє, містер Кет. От, вона сама для велосипедистів шиє такі шапочки з козирьками, зимові, літні. І, до речі, весь все, що в мене є, таке, що я купляв, я залишу в описі до цього відео посилання. Ну, от на цю шапочку, на цю дівчинку також буде посилання. Дуже класно, вже в другий сезон катаюсь, мені дуже заходить. Окуляри взагалі куплені з Аліекспреса, самі дешевші, ну не самі дешевші, але так вже покатався, треба щось більш-менш нормальне брати. Поки зніму їх, щоб бачити вас. <laughs> А ви мене. Баф захищати шию потрібно в будь-якому випадку, щоб не продувало, це також повинно бути. От. Далі курточка. Це така вітровочка, вона не продувається, вона зелененька, звісно, її видно, мене видно на дорозі, дуже класно, світловідбивачі є, от, щоб і не продувається, вона дуже класно. От я покатався сьогодні, мені дуже комфортно було. І, до речі, такий плюс, ну це велосипедна, бачите, що велосипедна, вона закриває спину прямо до попи. Тобто, якщо ви такі, як я, не любите кататися з крилами, а все летить вам на спину, і може, якщо катаєшся, спина буде гола, якщо немає такого захисту спини, то продувається, все летить нам на спину, і це все дуже добре. І, до речі, в цьому комплекті на велосипеді я хотів сказати, що є крила в стоці. Тобто, якщо ви хочете все-таки, щоб у вас не летіло вам на спину, на ноги, то передні, задні крила є, і вони швидкоз'ємні, але я не люблю просто з крилами кататися. От. Під низом в мене фліска. Фліска така дуже хороша, тепла. От. Флісова кофта взагалі, до речі, дуже добре взимку. І велофутболка. Можна термуху одягнути, можна, я в футболці, мені так зручніше дихає. Ну, тобто повинна бути якась чи хороша термуха, щоб вона дихала, чи краще просто одягніть вашу велофутболку, яку ви катаєтесь влітку.
На ногах в мене тут велошорти ендуро. От, і також велоштанці, вони зимові, утеплені, флісові всередину з начосиком. От. Також можна кататися взимку у зимовому взутті є, і є бахіли спеціальні. У мене <laughs> також вони є, але щось я так сьогодні просто взув зимові боти. Ну, до речі, також можна, якщо ви там не довго, не цілий день катаєтесь, а там декілька годин, то можна просто зимову, якщо у вас комфортне зимове взуття і не промокає, просто намастити нормально кремом для взуття, і щоб воно не пропускало, і можна кататися.
Ну, а якщо ви будете кататися цілий день, то краще все-таки ж брати бахіли спеціальні, є зимові, непродуваємі, захищають від вологи і спеціальне веловзуття. І, до речі, можна все це купити в велопланеті. Welcome to велопланета. Заходьте, купляйте. Ну що, друзі, отака от вийшла покатенька. Взимку, як бачите, взимку також можна кататися нормально. Ну, тільки не зловживайте катаннями, якщо ви вже замерзаєте, вам холодно, некомфортно, то краще вже повертатися додому і не доводити до всього, щоб у вас вже було обмороження і все таке інше. А якщо у вас правильний екіп, можна кататися хоч цілий день, чи просто виїхати, от як я, на годинку-другу покататися, отримати задоволення від катання і не насилувати себе. Дякую, що подивились мій велоканал. Підписуйтесь, підтримайте україномовний контент лайкою, підпискою, дзвіночком. Пишіть свої коментарі у відео. Ну і все. Бувайте!